Так, вітаю, друзі. З вами я, Олександр Гринець. Сьогодні у нас е, четвер. Я е, <clears throat> нічого такого цікавого сьогодні не зняв. І, в принципі, використовую можливість вийти якось в ефір і анонсувати стрім в неділю. Я думаю, що ми поговоримо про, мабуть, геополітику. Я там надивився новин там і про Сірію. Вже якраз на той час, я думаю, будуть якісь новини, які будуть більш, е, більш зрозумілі, тому що, на мою думку, це теж впливає на <clears throat> на нашу ситуацію безпосередньо, ну, може, не безпосередньо, але насправді, якщо <clears throat> це ще одна там гостра чи загострення, то це теж потребує, ну, тобто там вже зрозуміло, що кожна сторона екіпірує зброю і підтримує там свою якусь силу, і тому, безумовно, сила, яка підтримується Заходом, вона буде на себе тягти якісь ресурси, які могли б там потрапити до України, але але вже сталося так, як сталося. Тобто ми на цьому святі <clears throat> нічого не вирішуємо і навряд чи зможемо вирішити. Тому, ну що ж, про геополітику я ще нічого не казав, але от в неділю планую щось висказати. Я не думаю, що це буде прям глобальний аналіз, але в мене є певний е, життєвий досвід і раціональний погляд на речі, як я думаю. І тому я думаю, що, що щось я, щось я розкажу. Цікаво чи ні, ще вже побачимо. Так, ну на сьогодні тоді все, і будемо сподіватися до нових зустрічей.